Добрий день, сьогодні на продажі будуть такі запчастини. Ящики, гідроциліндр потужний на дровокол, диски різні, запчастини до плугів, нові цепи, до ЛГД, лемеші, сокири, різні крани, пружини, пожежний насос, запчастини до культиваторів. А розпочнемо ми запчастини сівалок. Такі цеп, хлопці, до сівалки саме те 5 метрів 20 сантиметрів, 600 гривень, ланка така. За це весь кусок 600 гривень. Такі ножі 5 штук 400 гривень, вони нові. І далі запчастини до сівалки. Ці всі за одиницю по 50 гривень, за 6 штук 200 гривень. За цю всю в'язку автоматів 400 гривень, стан такий. Натяжники по 100, вал 100, 150 за 4 штуки, 50, 50, це вдар віддам, 100 гривень, 100 гривень, 150. Тут дивіться, вони різні. Тут такий отвір, а тут під квадрат. Потім за 12 штук цих не рахував скільки. 250 гривень, 150. І ця зірка 150. Такого стану. Далі поводки. Короткі. По 150 гривень за штуку. Такий стан. Той в зборі буде 200. Довгі по 200 гривень за штуку. По сівалці пройшли, переходимо до культиватора. 250 гривень нова на КРН. Бритви. Це пара за 3 штуки 500 гривень. Це пара і одна така. За ці три 500 гривень. Нові речі до культиватора на стійки зверху ставляться. На складі забирав 400 гривень. Лопата такого стану 400, 100 гривень. Вона, дивіться, стан її. Працювала мало. До культиватора 900 гривень, все в зборі, які є. Отут відрізалося, грілося різаком, не можна було вибити. Тому і такий стан, такого стану. Це весь комплект 900 гривень. Далі такі пружини. Вони різні. Зараз заміряю розмір їх. Щоб ви розуміли, яка приблизна довжина. Значить, дивіться, ці он 11, ці теж 11, а ця 13 сантиметрів. 250 за 6 штук. Зірки на КТН по 200 гривень. Далі лапи номер он такий каталожний, дивіться. Вони нові. Змащені були, забирав теж на складі 5 штук 500 гривень. На косарку п'ятка 200 гривень стан. Тут не розбито. До культиватора 250. Все як є в зборі. Лапа така 900 гривень, тут 31 см, висота 60 см. Тут 44, товщина 20 мм. Ціна 900 гривень.
Далі такі до комбайна. Це, мабуть, комбайн, або не скажу, чи на косарку. За 5 штук 350 гривень. Я підчистив, були ржавенькі, ну противоріжущі тут. Можливо, де є один БУ, а то нові всі. 350 за 5 штук. Далі за 7 штук. За 7 штук 500 гривень. По мені вони нові, дивіться, теж підчистив. Ці три, ці віддаю в дар, теж нові. І ці. Одна це, хлопці, єдина БУ, ось без противоріжущих, я її не рахував. За 7 штук 500 гривень. Далі такі пальці. Це до косарки, теж вони нові. Вон змащені, ну припали піском. За 16 штук 1000 гривень. Стан такий. Я деякі підчистив. Дивіться. Краска тут присутня. 1000 гривень за 16 штук. Лапа КПШ 250 гривень такий стан. Далі пружини. Довжину теж я вам скажу зараз приблизно. 150 гривень, товщина 7 мм. Міряю так довжину 36. Ця пружина 12 мм, 450 гривень. Така моцненька. Зараз довжина 84. І маю таких пружин в наявності 4 штуки. Такі мощняцькі. 400 гривень за штуку, діаметр 18 мм. Довжина неї 43. Такий стан. Дивіться, які мощняцькі. Є 4 штуки. Такий маю на продаж пожежний насос. 2000 гривень вартує, забрав на складі. Дивіться, не стояв вом. Він новий. Отут я вскрив, зараз побачимо, що всередині в ньому. Дивіться стан. Я думаю, видно там. Я його не прокручував, нічим не провернути. Такого стану. Новий. Цепочка, все як має бути. Все є до нього. 2000 гривень вартує. Петлі 150 гривень. Т-25 або Т-16. МТЗ, ЮМЗ 700 гривень. Такого стану. Отвори. І такий стан. Оце місце, дивіться, воно не знаю, хтось може палець прихватував, бо тут, бачите, слідів зварки нема, тріщини тут немає. 700 гривень така петля. Такий новий, по мені він новий, 200 гривень, блочок, дивіться, краска присутня, крутиться. Такий 100. Така саморобна із трещотки зроблена лебідка. Гак на тонну, ну, я називаю це мотузок. Це не трос. Вона крутиться, все тут працює, дивіться, в одну і в іншу сторону. 450 гривень. Заміните на більш потужний, будете підіймати. Далі така приспособа, це або з ГАЗ-66, або ЗІЛ-131 з лебідки. 1000 гривень, вона нова.
Все тут крутиться. Гачок вернеться. 1000 гривень. Авіаційна така. Теж тут відпускається, витягується, зажимається. Тут теж щось трос фіксується. Там є під трос. 500 гривень. Запитували такі раніше в мене. Там під клин затягувати трос. Тут трос такого діаметру стає. 200 гривень за дві штуки. 3,5 кг кувалда 200 гривень. Помічена. Ця кувалда мощненька 5 кг 300 гривень. Сокири. Варена, репнута, ціла. 350 за 3. Шків такий. Діаметр 145, всередині 32, 400 гривень, на три струмки, профіль, мабуть, Б, тут 65. Ціна 400 гривень. На компресор ЗІЛ 200 гривень цілий. Телефон для зв'язку Viber. Диски на культиватор. 1100. В зборі з ступицею, з болтами. Такий стан. Іншого теж ціна 1100. В наявності два штуки. Такі диски 290 в діаметрі і 275. За пару 150 гривень. Це на маркера. Мене там хтось раніше запитував. Тут всередині 11. Такий стан. Далі давайте по дискам пройдемо. Такий диск тут 32 на 32, діаметр 50, 400 гривень. Стан гарний. Отакі диски 9 штук маю, знімав, вони різних розмірів. Ну, знімав з однієї секції. 350 гривень за штуку. Є 45-х 3 штуки. Є 44,5 2 штуки. 44-х 2 штуки. І 43,5 2 штуки. Хто забере всі, знижка за 9 штук. 350 за одну штуку. Такі корпуса, це з цієї ж борони. 400 гривень, такий стан. Це такого стану. Слідів зварки немає. По 400 гривень. Далі переходимо до огляду. Платформа така поворотна з тисків. Шкала тут присутня. Отут я наміряв 148, тут 27, 1000 гривень. Такого стану, вона ціла. 1000 гривень за неї. На токарний станок. Така приспособа, не знаю з якого, говорять ТВ3, ТВ4. Тут зірочка гарна, бронза, тут теж бронза.
Тут такий стан. Зараз перемірюю, будете запитувати за ластохвіст. Значить, ластохвіст. Тут дивіться 70, довжина 24 см. 1800 гривень вартує. Давайте тут ще переміряю приблизно. По центрам отак 12,5. Тут довжина 12 см. До токарного ще маю таку ось, дивіться. Я раніше такі продавав 600 гривень. Оце, хлопці, не скол. Дивіться, там тріщини немає, то заводське лиття таке, шкала присутня. Розміри зараз приблизно дам. Довжина 21, ширина 10,5, всередині 6,5. Такий стан ціла. 600 гривень. Принесли такий цеп на продаж. Оце в таких кусках він був. На крок 25 по 200 гривень за метр, 350 гривень за одну штуку. Оце дивіться, такого він стану, так був зв'язаний. Оце такий розложений стан. Зірочка крок 25, дивіться, все тут нормально ходить. Ціна за одну штуку 350 гривень. 1,7 метра, 1,75 тут. Маю десь 8 таких кусків. Далі такі це все ж зі складу. Крок 19, довжина 4 метри 30 сантиметрів, 800 гривень. Стан теж отакий, дивіться. Зірка в 19 крок, все тут працює. За цей, такого один кусочок тільки, 800 гривень за цей цеп. Запчастини до плуга. Леміш 300, стан такий, цей 400. Такого стану. Ступиця МТЗ МЗ 700. Такий стан. Всередині там, мабуть, все є, не розбирав. Запчастини до плуга. Далі. Упор 200 гривень. Стан. Кріплення спереді до рамки плуга. Різьба гарна, 400 гривень. Такого стану. І стійка така, вартує вона 1500 гривень. Зараз переміряю довжину, щоб бачили. Бо будуть все одно запитувати. Така довжина 62 або 63 см. Ширина стандарт, у кого така є, вона гарного, хлопці, стану. Отвори тут такі повинні бути, як ви знаєте. Маркування якесь є. Тут, дивіться, стан гарний. Тут теж не підтерте ніде нічого. Зараз я переверну. Тут такий стан. Хтось наварював, польова ще буде працювати. Тут такого стану.
Тут вона не варена. Оце місце не варене. Все тут гарне, стан чудовий. Ціна 1500 гривень. Далі такий відрізний з плуга. Зараз я подвину його ближче. 1000 гривень вартує. Такого стану. Все крутиться. Все у зборі, все крутиться. А діаметр його, по-моєму, 40. Зараз уточнимо. Переміряємо, скажемо. 40, так. 1000 гривень за цей, все у зборі. Запчастини по гідравліці, хлопці, такі є. Значить, дивіться, тут крани. Я не провіряв на працездатність, ну цей кран відкриваю. Вон, як бачите, світиться там, отвір світиться. Мастило, бачите, яке було. І цей теж кран працює, на працездатність не перевіряв. Тройничок, це, мабуть, клапан заповільнювач, не скажу. За ці всі 700 гривень. Далі ромашки. Ромашки. 530, 525, по-моєму, є. Маю їх 4 штуки. 600 гривень, фірма Белота. Ранувато їх. Тут 47, тут от 15. Ранувато пускати на сковорідки, ще послужать. Такого стану. Маю 4 штуки. 600 гривень за штуку. Давайте вже закінчимо з дисками. Значить, дивіться, в таких дисків 355, 360, 350 діаметр. Ступичка така мощненька. 200 гривень за штуку. Із кензи сівалки. Ступичка тут підшипник працюючий. Є кількість. 200 гривень за штуку. Є штук 30, можливо, не рахував. І в такій сівалки Green Praise 310 діаметрів. Тут теж все крутиться. По 170 гривень за штуку теж є кількість. Далі новий вінець принесли на продаж. Такий вінець. Вон МТЗ було написано, я підчистив, бо, звісно, був ржавий він. 145 на 145 зубів, 700 гривень. Десь я тут підчищав, вон видно стан, що він не стояв. Такого стану. Підчистити. Я думаю, підчистити все буде добре. Ціна, я сказав, 700 гривень. І залишились у нас такі ящики. Значить, дивіться їх стан, по мені вони нові. Тут з одного нема нічого. Протрите, дивіться, який стан. Стан гарний. Стан їх гарний, все тут такого стану. Все закривається. Тут теж защіпка є, все закривається, такого стану. Розміри орієнтовні дам. 50, 20.
20. Такий стан гарний. Гнилого нема нічого, як бачите. 700 гривень. Далі такий ящик. Це зачіпається, я перевіряв, тут все працює, ця витяжка, все працює. Теж тут гнилого немає нічого. Все закривається, як має бути. Я ж перевіряв його, все воно тут гаразд. Так, зараз. А, не закрив. Все. Такий стан. Теж гнилого немає нічого. 700 гривень теж вартує такі речі. І на завершення це лін такого плану. Отвори 40 тут не розбито, 40 там не розбито. Шток діаметром 40. Шток ідеальний. Взагалі не царапинки, нема нічого. Вихід штоку 40 см. Гільза по наружі 93 мм. Вартує 1700 гривень на дровокол саме те. Тут такий стан. Різьба там є. Тут такий стан. Не перевіряв, на працездатність не скажу. Відправка, як завжди, у пошта повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Локація міста Чернігів. Наложкою ж не висилаю, як знаєте. Дякую за увагу, до побачення.